Е, ключове, звичайно, це е, ШОС, парад, і є вже зібрана аналітика з різних, дуже різних джерел. Е, що можемо констатувати? Ну, по-перше, що новин ніяких немає. Всі ці яшкання і ручкання ми точно перевірили. Так само, так само було і в двадцять другому році на саміті ШОС. Така ж була історія абсолютно. Оскільки історія та сама, то і фактично ми, ми не можемо зараз говорити про те, що якась катастрофічна ситуація відбулася. Фактично, е, якщо говорити про реальні зміни, які відбулися за цей час, то, то ці зміни відбулись не в Пекіні і не у відношеннях Китаю з Росією. Ці зміни відбулись е, зовсім не на іншому континенті. Ці зміни, як це не дивно, відбулись, відбулись в Сполучених Штатах Америки. І е, не, ми не можемо точно не можемо сказати, що суттєво посилились сполуч-, що суттєво посилився Китай за цей час. Е, так, на, на параді були показані і, і вже не тільки системи е, рої дронів, а й системи протидії роям дронів. Е, ми, ми не знаємо, наскільки воно все працює. Військові аналітики західні дуже розділилися в думках. Я переконаний, що працює. Я, оскільки я вже давно вам казав, що Китай е, вже п'ять років як випереджає, випереджає в трендах матема-, математичних, в самій логіці математичній наших західних друзів, Китай суттєво додав. А тренд навіть в Сполучених Штатах Америки по, по впровадженню штучного інтелекту в, в, в управлінні військами і в технологізацію військ, він відстає дуже суттєво. Тому Україна тут дуже корисна Сполученим Штатам Америки. А Китай реально все це впроваджує, тестує в Україні в реальних бойових умовах. Ось така, ось така в нас історія, друзі. Е, чи, чи, чи можна е, на цьому вже робити, робити висновок, що, е, що все, е, все погано, що Китай прямо зараз почне, е, почне діяти в напрямку, в напрямку е, е, там розгортання бойових дій в Тайвані чи, е, чи таке інше? Ні, то, то, то точно, точно ні. Точно.
Ось, такого не відбудеться. Не відбудеться переходу до одразу військового сценарію. Чому? Тому що все нормально йде треком для е, ну, таким стратегічним треком китайцентричного світу. Китай погодиться на проміжний сценарій в, зі збереженням певної гегемонії штатів в, е, на американському континенті. Китай йде своїм шляхом, який дуже-дуже зрозумілий. Тому е, новина для нас – це лише те, що зараз ми маємо дуже слабкі, слабкі Сполучені Штати Америки. Deep State продовжує працювати, але Deep State без політичного прояву е, не може реалізувати більшість можливостей. Коли е, абсолютний дурень е, очолює таку країну, протидіяти цьому дуже-дуже складно. Хвалько не стратег, не мастер угод, просто людина з надто роздутим его. Ну все, значить, нам, нам своє робити, нам посилюватися перед зростанням глобальних загроз. Висновки тут очевидні. Сподіватися на те, що Китай несподівано змусить Росію зупинити війну в Україні, немає сенсу. Що Індія буде грати суто американську гру, немає сенсу. Нам потрібно самим ставати суб'єктами, цікавими для Китаю, Індії, Штатів, Європи, і це має бути нашою політикою. На жаль, цього не розуміють в нашому, в нашому верховному командуванні. Ось так. Окрім цих подій, що, що ще відбувається? Відбулася зустріч з бізнесом міністра економіки. Відбулося ще кілька, ще кілька таких цікавих подій з НАБУ, з БЕБом. Але це все-таки, знаєте, тактичні штуки, які поки нічого суттєво, суттєво не змінюють. Суттєва буде зміна, коли буде ухвалений е, законопроект е, по е, контролю Генпрокуратури над е, Контроль Генпрокуратури над, ну, фактично, БЕБом. Те, те, що зараз дванадцять чотириста тридцять дев'ять, там з правками, які, про які, про, проти яких ми активно виступаємо. Частина депутатів наших е, зараз намагається це реалізувати, тому голосування перенесено, але зрештою все, все одно проголосують. Можливо, нам вдасться збити кілька, кілька правок. Тут дехто мене запитує, дехто, е, привіт, Денисе, е, запитує, ну добре, яка ефективність взагалі на, на нашої діяльності в цьому напрямку? Відверто кажучи, ну мені дуже так, ну, не хочеться на це відповідати. Це, бо це, бо це свідчення, ну, нерозуміння того, того, що взагалі відбувається. Говорити про ефективність протидії е, тим, тому ворожому підходу, який зараз є по відношенню до українського бізнесу, ну, не, немає сенсу особливо. Е, те, що нам вдається збивати, не знаю, вісімдесят відсотків тут то, тієї дурні, яку намагаються нам нав'язати, ну, ну, ну як оцінити таку ефективність? Нам вдається не, не допустити погіршення ситуації. Ну, з позитиву, ну, позитив там мізерний, який нам вдається зробити. І, скоріш, точково в дерегуляції там де, де, десь іще. Ось покращили ес ем кор, менше блокується податкових накладних. Ну, щось таке. Ось так і живемо, друзі. Ем, чекаємо на цьому тижні. Е, багато таких новинок буде. Е, ще, ще до кінця, два, два дні залишилося до кінця робочого тижня. І це, перш за все, е, зміна риторики європейської. Мерц дуже чітко заявив вже про, про те, що Росія веде війну в самій Німеччині. Це факт, і нарешті це сказано канцлером Німеччини. Україна отримав, отримає на цьому тижні е, вже розуміння по програмі ем ве еф. Про це я скажу вже більше на наступному тижні, бо зараз йде якраз основна фаза роботи з ем ве еф. Нагадаю, що з ем ве еф йде зараз розмова про нову програму, не про завершення цієї, а про те, що Україні потрібна нова програма, і нова програма більш масштабна, ніж була до сих пір. Бо нагадаю, що нам не вистачає половини фінансування на двадцять шостий двадцять сьомий роки. Половини. Це, це там близько п'ятдесяти мільярдів доларів нам не вистачає сумарно на ці два роки. п'ятдесят мільярдів додаткового фінансування порівняно з тим, що, що ми вже маємо. І це, перш за все, задача зараз ем ве еф – запропонувати нову програму. Минула програма була п'ятнадцять і шість мільярдів безпосередньо від ем ве еф, але ще плюс сто мільярдів від інших країн. Ось нам потрібна нова подібна програма. Без цього ми На жаль, не витримаємо. Ось така історія, друзі. Я, вибачте, запізнився, тому що ми щойно записали з Людмилою Немирою ефір. Прямо зараз він, я думаю, що буде опублікований чи найближчим часом. І е, я його поширю там детально про сценарій розвитку подій. Ми будемо сильними і точно переможемо. Всіх обіймаю. До завтра.